Ти бідний не тому, що мало заробляєш, а тому, що не розумієш, куди зникають твої гроші. І так, це не чергова мотиваційна маячня. Зараз поясню просто. Більшість людей не живуть бідно, вони живуть на максимум своїх доходів. Отримав двадцять тисяч, витратив двадцять. Отримав п'ятдесят, витратив п'ятдесят п'ять. Здається, що просто не вистачає. Але насправді вистачає, просто не туди. Ми купуємо не речі, ми купуємо емоції. Новий телефон, бо старий уже не тягне, хоча працює. Кава за сто гривень, бо я це заслужив. І ось уже половини зарплати нема. Не злодії вкрали, емоції вкрали. Проблема не в грошах, проблема у звичках. Багаті шукають, куди інвестувати. Бідні – де знайти знижку. І так, поки ти економиш двадцять гривень на акції, хтось заробляє на твоїй увазі. Ти не збіднів через ціну бензину. Ти збіднів, бо підписаний на все, що блимає мінус п'ятдесят відсотків. Ти не бідний. Ти просто керуєш грошима, як турист човном без весел. Хочеш змін? Почни з голови, не з гаманця. Записуй витрати. Відмовся від однієї непотрібної покупки на день. Через місяць ти побачиш різницю не в гаманці, а в мисленні. Бо бідність – це не стан, це звичка. Ти не станеш багатим, просто заробляючи більше. Ти станеш багатим, коли перестанеш витрачати бездумно. Підписуйся, далі буде ще більше правди про те, чому ми самі собі вставляємо палки в колеса.